Ідеї, які здатні змінити майбутнє. Незабаром у Івано-Франківську відбудеться конференція формату TEDx. Такі події користуються у світі надзвичайною популярністю. Натомість в Україні подібні заходи проходять лише в кількох містах. Це конференція, на яку запрошуються видатні особистості задля того, аби поділитися тим, що їх найбільше захоплює.
Київ, він проводився в квітні перед Євро, і там, в принципі, була представлена модель нової навігації по місту Києву для іноземців. Це, до речі, досить конкретний приклад. І от розробник цього, він розказав, як вони це все розробляли, як прийшла ідея сама, звідки вони брали приклади на зразок. От вони зараз рахується, що найсприятливіша навігація по місту – це в Барселоні. У всьому світі визнано, що там ти можеш не знати іспанської, але ти розберешся, куди їхати, куди піти. І вони на основі цієї навігації розробили карту метро, схему руху по місту Києву, і вони, пройшовши ці всі бюрократичні проблеми через міську адміністрацію, вони все-таки впровадили цю систему в Києві.
Зі своїми ідеями на конференції формату TEDx з івано-франківцями радо ділитиметься міський голова Львова Андрій Садовий, який на власному прикладі спробує донести аудиторії механізм розвитку свого міста. А от президент Києво-Могилянської академії Сергій Квіт розповість про власне бачення розвитку вищої освіти в Україні. З неабияким захватом на таку подію вже чекають місцеві активісти.
Я думаю, що дана конференція буде для Івано-Франківська корисною. Корисною в плані того, що ми отримуємо інформацію, отримуємо досвід і, власне, в темі, що потрібно Україні, ми знайдемо свій контекст для Івано-Франківська і зможемо надалі використовувати досвід тих спікерів, які приїдуть, поспілкувавшись, отримавши інформацію від них, отримавши якісь натхнення, якийсь такий от поштовх, далі змінювати наше життя.
До слова, конференція формату TEDx у Івано-Франківську відбудеться на початку жовтня в приміщенні обласної філармонії. Іванна Янчук, Сергій Попович, новини 402.